Привіт, шановні товариші мисливці, друзі! Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні вчергове виїхав в мисливське угіддя подивитися, що у нас відбувається стосовно виводків молодняка пернатої дичини на болотах. Ну, подивитися і заразом вам передати. А що буде відбуватися з даного відео, дивіться разом зі мною, друзі. Ну що, погнали, подивимося, що у нас відбувається в мисливських угіддях і чи є в наявності малеча пернатої дичини. Зараз будемо спостерігати разом з вами. Погодка, бачите, сьогодні у нас 22 червня. Погодка, бачите, таке, не знаю, що передасть воно. Тучі такі надходять. Більш за все, що може навіть гроза бути. Тому що така спека стоїть 36 градусів на сонці. Качка, звичайно, в таку погоду старається десь в комиші забиватися або сушиться десь на сухостої на берегах. Ну, будемо сподіватися, що ми побачимо і молоднячок, і качку. Ну, а як звісно, якщо побачу я, то передам і вам це, друзі. Піднялися. Піднялися. Піднялися, сиділи все на деревці. А, на, дивіться. <laughs> Красені. Набої з минулих полювань. Бачите, що у нас? 12-й калібр, гільза. Ріо. Троєчка. Бачите, такі. От такі у нас все. Колись відбувались тут непогані полювання на пернату. Да. Воно, дивіться, лисуха із молоднячком, воно, бачите? <laughs> Ано.
А ну, дивіться. <laughs> Бачите, дивіться. Малеча, воно, які манюнькі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штучок. Ще хтось з мисливців забувся колись на полюванні рюкзака. Ну, вже він і згнив уже. Вже їм непридатний вже. Може, на відкриття хорошо відкрилися, що загубив рюкзачка. А ну, бачите. А, ну, качка присутня, качки вдосталь тут воно. Що робиться, дивіться. Дивіться, воно піднялося. Йолки-палки. І тут сотні. Сотні піднялося. Сотні піднялося качки оце на такому озерці, бачите. Ну, це радує. Що качка присутня в угіддях і поголів'я її дуже й дуже високе. Це дуже радує. Це хорошо. Літають. А он, наверное, молодняк. Да, хлопунці ті, що я казав. Бачите? Є вже дорослі, які на крило, а то хлопунці воно. Да, то вже молодий виводок уже такі, що ще тиждень-два і вже будуть на крило ставати. Ано, ано. Щось не помиряться, дивіться. <laughs> Щось не можуть помиритися вони. Дивіться, воно ще одні, воно. Воно, дивіться. Бачите? Ще випливають воно і всі туди сідають. Да. Ну, це, мабуть, самий перший виводок, який вже більш дорослий, що вже практично стали на крило. А є такі виводки, сьогодні бачив, що взагалі маленькі, як курчата ото домашні з-під квочки.
Бачите, скільки їх є там. Ну що, шановні товариші мисливці, що я вам можу сказати? Бачили ви те ж саме, що я з даного відео в мисливських угіддях. Чимало кількість поголів'я пернатої дичини, що не може не радувати нас, мисливців, що відроджується фауна в мисливських угіддях, а саме пернатої дичини стає все більше і більше. Це дуже добре. Також в наявності є каченята молодого поголів'я цьогоріч, є хлопунці. Хто не знає, що таке хлопунці, то можу коротенько так сказати, хлопунці — це цьогорічні виводки, які вже там місяць, півтора, які вже практично стали на крило, ну ще літати не можуть. Тобто вони сантиметрів 5 над водою злітають, крилами хлопають по воді і так шумлять, і від цього їх називають хлопунці. Ну, також є присутні каченята, я бачу, виводок, не знаю, передасть камера чи ні. Взагалі молоденькі, такі як домашні курчата з-під квочки. Це другий вже має виводок, ну, більш пізніший, які вже стають десь перед відкриттям, так як сьогодні у нас 22 червня, через 2 місяці, як це було до війни, через 2 місяці, в августі місяці, друга субота, було б відкриття полювання на пернату, то ці самі качечки, які зараз, як курчатка, будемо так казати, домашні з-під квочки, то вони за 2 місяці стали б уже на крило і були повноцінною диччю в мисливських угіддях. Так що якось так. Ну що, друзі, всього доброго, всім удачі, всім мирного неба над головою. Всього кращого, до зустрічі на каналі. Всім пока.